Тікаючи від війни, кожен забирає з собою найдорожче. Культурологиня Віра Шелест евакуювалась до Черкас у березні. Згодом вона занепокоїлась долею культурної спадщини Донбасу, яка опинилась під загрозою знищення. Досвід 2014 року показав, що не завжди культурні установи встигають зреагувати та зберегти цінний здобуток митців. Таким чином створили операцію з порятунку, про яку розкаже Ірина Марченко.
На схід України – гуманітарка, назад – картини та скульптури, які залишились під обстрілами. У такий спосіб вивозять культурні об'єкти, аби не допустити їх знищення. Перевагу надають роботам поза музейними колекціями, оскільки культурні установи вже мають секретні розпорядження.
Абсолютно така ініціатива спонтанна, я б сказала. Виник запит, почала запитувати в художників, хто де, куди вони вивезли, не вивезли свої роботи. І таким чином якби зібрали приблизну картинку того, що знаходиться в зоні потенційного, скажімо так, знищення.
За сприяння айтівців зібрали кошти на пальне. Потім знайшли волонтерів, що доправляли гуманітарні вантажі та забирали твори дорогою назад. Із лінії фронту картини вивезли, зокрема, до Дніпропетровщини, Київщини, Львівщини та Черкащини. Деякі тимчасово залишили у Покровську. Загалом вдалося врятувати кілька сотень творів.
Де, скажімо, їхала якась волонтерська, да, така нагода, там, в принципі, зупинялися. І таким чином вони так от спонтанно, скажімо так, знаходяться в різних регіонах, і там же так спонтанно, я сподіваюся, ми і будемо робити виставки. Тобто планується у Львові, планується в Києві, плануємо, можливо, на Дніпровщині.
Робіт, які зберігаються у пані Віри в Черкасах, багато, тому виник задум створити антивиставки. Культурологиня сподівається показати містянам більшість врятованих творів не в галереях, а на стінах кав'ярень, готелів та приміщень різних бізнесів.
Я сподіваюся, що більшість цих робіт черкащани побачать в різних форматах, в різних просторах. Ну і, звичайно, який підхід. Хочеться, щоб ті роботи, які будемо пропонувати, вони відповідали там стилю цього закладу, його, ну, сенсам, скажімо, да, тому десь це будуть натюрморти, десь це будуть пейзажі, десь це будуть там абстрактні картини і так далі. Ну, тобто, залежно від того, хто буде готовий з нами працювати, ми будемо підбирати конкретно під їхній формат і ту подачу, скажімо, яку ми хочемо.
На картинах, які можуть вписатися в інтер'єр черкаських закладів, пейзажі Донеччини та архітектура, яка подекуди вже знищена. Врятовано роботи й Артура Новікова, художника, який зараз боронить Україну. Його матір Наталія Корецька – підприємиця, яка долучилась до вивезення картин. Вона каже, Артур продовжує творити і на фронті.
Якщо випадає вільна хвилина, працює тим, чим є. Олівцем, сажею, вугіллям, краскою, яку доводиться купляти. Це зрозуміло, що це не олійні фарби для художників, а які-небудь інші фарби. Але Радує своїх товаришів.
Артур Новіков – викладач із Краматорська, чиї роботи брали участь у багатьох донецьких виставках. Із 14 до 22 року Донеччина активно розвивалась і в мистецькому плані. Зі слів пані Наталії, твори закарбували у собі історію такою, якою вона є, не переписану, тому зберігати їх надзвичайно важливо.
Воно останеться, і це те, що можна взяти в руки, показати і перевірити, що воно було дійсно так, а не так, як, на жаль, інколи переписують історики. Ми повинні зберегти все, що у нас є із культурної спадщини, із сучасної спадщини, із старовини, щоб не було потім, щоб не перекручували.
З точки зору оцінки картин державою, цінність мають роботи старші за 50 років. Тому культурним діячам не залишається іншого виходу, як рятувати мистецьку складову власноруч.
Щоб не було гірко так, я вважаю, що треба працювати на упередження. За кожною картиною це життя художника, якісь його емоції, якісь переживання, якийсь період його існування, скажімо так. Я вважаю, що це повага до життя цих людей, в першу чергу до їхнього пошуку творчого, зберегти ці роботи.
Пані Віра просить про допомогу в тих, хто дорогою до безпечних місць зможе завести твори подалі від бойових дій. Адже є безліч колекцій та майстрів, роботи яких мають побачити українці. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».